Страшна Д Т П сталася цієї ночі у селі Льгів Чернігівського району. вісімнадцятирічний водій на батьковому автомобілі ВАЗ підвозив молодь додому. Ймовірно, вони їхали з відпочинку на природі, адже на даху автівки були велосипеди, які впали під час зіткнення. Хлопець не впорався з керуванням на заокругленій ділянці дороги та в'їхав у дерево.
Перебуваючи якоби поки що зі слів свідків у нетверезому стані, не впорався з керуванням на великій швидкості і здійснив виїзд за межі проїзної частини, де здійснив наїзд на придорожнє дерево.
Співробітники поліції розповідають, що на місце події виїхало три карети швидкої допомоги, яку викликав дідусь, що мешкав поряд. Проте водія та дівчину, що сиділа поруч, врятувати не вдалося.
Внаслідок пригоди загинула дівчина-пасажир дві тисячі четвертого року народження і загинув сам водій. Троє дівчат, які перебували позаду на задніх сидіннях, зараз знаходяться двоє неповнолітніх у Чернігівській обласній лікарні і одна дівчина двадцяти років знаходиться в районній лікарні. Стан поки що їхній розцінюється як середній.
Наразі матеріали внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею двісті вісімдесят шість частиною третьою.